Я вирішив піти по одній простій причині. Знаєте, я завжди хочу, щоб футболісти за свою працю вчасно діставали гроші, тому що вони тяжко працюють і вони віддаються повністю, тим більше вони нам дуже довіряли. І ми їх, практично ніколи не підводили. Ну, а тут так сталося, що, на жаль, у нас пішли збої. Я подав відставку ще зразу після гри з Дніпром, тому що я вже десь бачив, що трошки у нас то все не так, як би мені хотілося. І хоча тоді відставку мою не прийняли, пообіцяли, що до Нового року всі питання закриють. Я повірив. І коли команда поїхала на збори в Емірати, у нас було там 12 футболістів всього, тому що більшість футболістів не приїхали. Мене запитували, чому ви не штрафуєте їх, що штрафувати можна, коли вчасно все платять, тоді можна і штрафувати. І я вже побачив, що перший збір пропав, другий збір почався, далі нема півкоманди. І перед грою з ЦСКА тільки з'їхалися майже всі, крім Хав'єра. Ну і якось ми той турнір відіграли, хоча, чесно кажучи, я думав, що ми всім програємо, там по 5-6 м'ячів команда практично не була готова. І пізніше вже й приїхав Хав'єр. Йому пообіцяли, що з ним закриють ці питання, і він повірив. І знову ж таки, що то ми дзвонили і сказали йому, що ми відповідаємо за те, що йому закриють ці питання. І він повірив, приїхав. Ну, перед виїздом в Іспанію мені дали вже 100% гарантію, що на другий тиждень всі питання закриють. Ми приїхали з Іспанії, в клубі грошей взагалі нема, от вже п'яте попередження, що відключать телефон. Навіть так, харчування нема на базі. Тобто повна анархія, ніхто не керує командою. Ну і, звичайно, я після таких тяжких роздумів все-таки вирішив подати відставку. Знаєте, сталося так, що ми вийшли на перше місце, команда. І чомусь почалися перебої з зарплатнею. Саме страшне, що одному заплатили, а решта не заплатили. Ну і, знаєте, в команді зразу почалося. Ну раз йому заплатили, ну хай він і грає.
Такі були нюанси, і воно дуже погано впливало на команду. Я просив, що ви, якщо платите, то всім платіть. А так по одному видьоргувати, і там тому закрили, тому закрили, а той взнав. В команді ж того не скриєш. І воно вносило таку нервозність, воно позначилось на грі. В команді повинна бути стабільність. А набрали футболістів, які, ну, дійсно вони то серйозні ігроки. І з ними треба поводити себе серйозно, а не так. Ну, завтра я привезу, завтра нема, ну, давайте післязавтра. І так от, ну, от тянеться, тянеться. Хоча після гри з Дніпром у нас був такий вечір, і президент зібрав всю команду і при всіх пообіцяв їм, що до Нового року всі питання будуть закриті. Тут не йде мова за гроші, щоб мене правильно зрозуміли болівальники, не йде мова за гроші, я повинен бачити перспективу. От, ну, мені поставили завдання виграти перше місце і кубок. Зараз. От в мене стоїть таке завдання. Я його не виконаю, я відверто то говорю. З тим положенням справ, яке є зараз, то нереально. Може, хтось то зможе зробити. Якщо він скаже, дайте мені команду, я то зроблю. Ну, я буду радий, але я дуже сильно сумніваюся. За все відповідає головний тренер. То було, є і буде, тому що, ну, я дуже не хочу, дуже не хочу, щоб при мені розвалилося то все, щоб команда впала нижче третього місця. Я хочу, як то кажуть, з легкою душою піти, що я залишив команду, зараз вона на другому місці. І дай Бог, щоб вона там залишилася. Знаєте, я не можу пожалітися на Курченка. Він не розуміє футболу і що то повинно бути. І він, напевно, хороший бізнесмен. І, ну, він нас розглядав як свою структуру, там якусь структуру в тому бізнесі великому, який в нього був. Тому футболом треба жити круглосуточно. Тоді буде результат. Просто дати гроші, ну то, знаєте, легше всього. Треба тим жити. І треба бути постійно в команді, постійно руку на пульсі треба. Якщо ти не можеш, значить повинен хтось бути такий, який постійно є в команді. Тоді буде результат, інакше ні.